Hi there! Сьогодні я з вами поділюсь однією з найефективніших технік для того, щоб покращити ваш speaking, а також щоб досягти цього вільного володіння мовою, невимушеного легкого спілкування англійською. І ця техніка називається shadowing. Можливо, ви вже чули про неї, бо вона є досить популярною. Я даю її постійно своїм студентам, які хочуть покращити свою вимову і навчитись вільно спілкуватись. Сьогодні ми розберемо, як же ж правильно виконувати цю техніку. Shadowing – це техніка вивчення мови, при якій ви слухаєте спікера з відео і одночасно повторюєте за ним те, що він говорить. Тобто ви стаєте начебто тінню для спікера. Ви запізнюєтесь буквально там на пів секунди після того, як він щось сказав. Суть в тому, що ви відтворюєте те, що щойно почули, намагаючись повністю скопіювати вимову, інтонацію та ритм. Виглядає кумедно, спочатку може бути трохи складно, але повірте, це того варто. Отже, плюси shadowing – це покращує вашу вимову. Тобто ваш мозок уже запам'ятовує, як вимовляються певні слова, як вимовляються певні фрази, поєднання різних фраз. Тобто ми можемо побачити, що, наприклад, want to в розмовному часто вимовляється як wanna. Такі вправи імітації також згладжують ваш акцент та наближують більше до природного звучання як носії. По-друге, розвивається вища швидкість того, як ви говорите. Тобто ви перестаєте дуже сильно замислюватись над тим, як говорити, а починаєте думати англійською. І це оцей важливий такий переломний момент у вивченні англійської також на низьких і на високих рівнях. Адже так хочеться досягти цієї невимушеності в спілкуванні іноземною мовою. По-третє, що важливо, це покращується сприйняття на слух. Ви починаєте розуміти різні акценти тих людей, яких ви слухаєте. Починаєте розуміти там, де, можливо, звуки з'їдаються або лінкуються. І ця наслуханість допомагає вам потім при спілкуванні з native спікерами. Також це тренує вашу пам'ять та концентрацію, адже ви фокусуєтесь на фразах, намагаєтесь їх відтворити, тому це все суцільні плюси для вас та вашої англійської. Перейдемо до покрокової інструкції, як же ж працювати з shadowing. Перше. Ми обираємо аудіо або відео. Зазвичай я рекомендую брати якісь інтерв'ю або навіть TED-talk. Головне, щоб вам подобалось те, як говорить людина у відео. Друге. Шукаємо субтитри або відкриваємо скрипт. Обов'язково нам потрібен текст. Третє. Слухаємо уривок повністю. Уривок повинен бути невеликий, тобто це може бути 2-3 хвилини на початок, потім можна збільшувати до там 4-5, але я не рекомендую робити більше, бо це досить таки енергозатратно та наш мозок втомлюється від такої активності. Нагадую, що у мене є курс по часах в англійській, де ми розкладаємо всі знання про всі основні часи в англійській по поличках, навчимось використовувати їх усіх на практиці та зрозуміти різницю, в якій ситуації який час використовувати. Тому приходьте, щоб говорити грамотно та вільно. Усі деталі та посилання в описі. І основна частина – це shadowing. Вмикаємо коротенькі уривочки і намагаємось повторювати цю фразу. Маємо біля себе скрипт, вмикаємо фразу, повторюємо, намагаємось повторити, пробуємо, пробуємо ще, можна так робити 10-15 разів. Звичайно, якщо ми маємо уривок 2 хвилини повний, то щоб відпрацювати всі ці маленькі моментики, нам піде, ну, хвилин 15-20, і це нормально. Далі, стежте за вимовою, інтонацією та ритмом. Тобто намагайтеся говорити з такою ж інтонацією, як говорить спікер, з таким же ритмом, як говорить спікер. Намагайтесь якнайкраще відтворити те саме. Повторюйте цю активність регулярно. Краще робити це по 15 хвилин кожного дня. Таким чином, уже за місяць, навіть за тиждень, я би сказала, ви відчуєте, як ваша вимова покращується, як ви по-іншому говорите, як ви, можливо, якісь інші фрази та конструкції використовуєте. І пам'ятайте, consistency is the key. Також важливий нюанс. Якщо у вас не виходить це ідеально на початку, це абсолютно нормально. Швидше за все, вам буде складно. Спробуйте це, витратьте на це 15 хвилин і зробіть the best you can do. Це все, що від вас вимагається. І з кожним разом вам буде ставати все легше і легше. Спробуйте цей метод прямо зараз, знайдіть цікаве відео, візьміть короткий уривочок і спробуйте зробити цю техніку shadowing. Та поділіться в коментарях своїм досвідом. Якщо вам цікаві такі відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Мені дуже важлива ваша підтримка. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.